Привіт! Сьогодні я пропоную пропрацювати з м'язами сідниць. Сідниці, стегна. Всі дуже хочуть мати гарні сідниці, і це нормально, тому що сідниці, стегна – це великі м'язи в нашому тілі, найбільші. І коли у нас великі м'язи, ну не великі, а, скажімо так, сильні м'язи, у нас гарний метаболізм, у нас гарне кровопостачання всіх органів, у нас сильніші кісточки, суглоби, і ми виглядаємо молодшими, ми виглядаємо більш такими привабливими, тургор шкіри хороший, тобто сильні м'язи дорівнює молоде і здорове тіло. Тому ми сьогодні попрацюємо над цим. Щойно я закінчила записувати тренування в онлайн-клуб, і зараз ми з вами зробимо той самий комплекс вправ, який я запропонувала в клубі. Якщо вам сподобається, розкажу деталі, як долучитися до клубу. Отже, спочатку ми трошечки розігріємось, розміночка, і ми попрацюємо зі стопами. Уявляємо, що наша стопа – це така гусениця, і нам треба продвинутись вперед, згинаючи пальці стоп. Зігнули, просунули, зігнули, просунулись. Активізуємо стопи. Просунулись вперед і назад так само рухаємось. Тобто ми не крокуємо, а ми за рахунок скорочення і випрямлення стопи ми просуваємось вперед і назад. Так, чудово. Тепер станемо ноги на ширину плечей і перекати на зовнішнє ребро, на внутрішнє ребро стопи. Зовнішнє, внутрішнє. Поставимо всю стопу на пол, на носочки піднялись, на п'ятки, на носочки, на п'ятки, носочки, п'ятки. Зупиняємось. Тепер нам треба потренуватись в рівновазі. Це тренування вам потрібно робити біля стіни. Обов'язково. Якщо погано тримаєте баланс, одразу станьте на відстань витягнутої руки. І тепер про наше тіло, про наш таз. Уявляєте, що таз – це такий кошик. Да? Візьміться зараз руками за цей кошик, нащупайте його, да, порухайте його чуть вперед, там, в сторони, вперед-назад. Тримаємо цей кошик і праву ногу ми піднімаємо, а залишаємось стояти на лівій нозі. І нам треба зараз правий край таза вивести над лівим, проворачуємося. Якщо падаєте, тримайтесь рукою за стіну. Провернули, максимально вивернулись. Нам треба вивести праву сторону цього кошика над лівою. І опускаємося вниз. Нам треба зробити всього 4 повтора. Ми вже зробили один раз. І робимо ще 3. Обов'язково дихаємо. Бо зазвичай, коли ми щось зосереджено робимо, ми дихання затримуємо. Тому я весь час нагадую. Вдих, видих. Ми з вами вже доробили 3 повтора. І ще зробимо один раз.
Ця вправа нам допоможе активізувати, зупиняємось, активізувати такі внутрішні маленькі м'язи, які відповідають за утримання балансу, які зазвичай в звичайному житті вони не працюють. Ну, тому що ми або сіли, або встали, або пішли. Та ми дуже рідко стоїмо в звичайному житті на одній нозі і щось там таке робимо. Ну, якщо ви там не працюєте десь в цирку. Тепер баланс на правій нозі. Ліву підняли і лівий край таза виводимо над правим. 4 повтора. Ще. Дихаємо. Одна вправа – це зазвичай вдих-видих. Один повтор – це вдих-видих. І ще разочок. Чудово. Випрямились, розслабили таз. Тепер нам треба поставити праву стопу на стіну, ліву стопу ставимо чуть вперед. Станьте так, щоб вам було зручно зробити ось таку вправу. Відштовхнутись від стіни правою опорною ногою. Права нога на стіні. Станьте, щоб вам було зручно, ми зробимо 10 повторів. І працюємо 10. І зараз намагайтесь сконцентрувати увагу на праву свою сідницю, та, що на стіні. Ліва, то вона автоматично вже працює, бо ми на неї стоїмо. Праву намагаємося акцентувати. Ще повторюємо. Залишається 5, 4. Іноді, щоб зрозуміти, як у вас працює м'яз, поставте руку собі на сідницю, і ви відчуєте, як там, що напружується. Коли ви потягнули сідницю до стіни і коли ви відштовхуєтесь. Ще робимо 2. І ще один повторчик, і все. Зараз ми поміняємо ноги. Тепер ліва нога буде на стіні, права на підлозі. І працюємо. Теж не стісняйтесь собі положити руку на попу і відчувайте, як вона працює. 10. Дихаємо. Видих. Ще робимо 6. Залишається 2 повтора. І ще один раз. Чудово. Розслабляємо таз. Ноги ширина плечей, таз просто намагаємось розслабити і покрутити або зробити вісімки. Відчувайте, що зараз хочеться.
І у нас ще одна вправа. Опора на підлозі на ліву ногу. Права нога на стіну. Теж спробуйте поставити, щоб вам було зручно, зробити ось таким чином. Дивіться, правою рукою ми наче тянемося в пол, сідниця тянеться в стіну. Щось ми достаємо рукою і піднімаємо. Станьте, щоб вам було зручно, ми робимо 10 повторів. Вдих, видих. Ми зробили 6. Залишається, да, ми зробили 4, ще залишається 6. Залишається вже 5, поки я там поболтала. 4, 3, не забувайте дихати. Ще 2 рази. І ще у нас один прекрасний повтор. Чудово. Ще трошки розслабились. І на другу ногу зробимо теж 10. Працюємо. Зараз ми лівою рукою тянемося, сідниця тянеться до стіни. 10. Коліно вперед не уходить. Бачите, коліно воно залишається весь час над п'яткою. У нас попа рухається до стіни, і за рахунок того, що ми зігнули суглоб в тазостегновий, ми згинаємось, складуємось, наче. Ще 4. Ще залишається 6. 5. 4. 3. Ще 2. І у нас останній раз. Чудово. Щоб трошечки ще добити наші сідниці, ми ляжемо зараз на бок. Лягаємо на лівий бік. Можна прям покласти голову собі на руку або зробити упор. Ліва нога знизу зігнута в коліні. Праву ногу розверніть п'яткою догори. Ми піднімаємо п'ятку в діагональ і назад. В діагональ вгору і назад. Туди. Робимо 10. Опустили. На видихи. Ще 7. Не поспішаємо. Дивіться, ось так робити не треба. Ми робимо повільно. Ще 6. Опустили. Ще 5. Опустили. Залишається 4. 3. 2. І ще 1. Чудово. Міняємо сторону. І нижня нога зігнута, буде працювати зараз ліва. Працюємо 10, опустили, 9, І залишається нам 4, 3, 2 і 1. Ще останній. Чудово. З цього положення перейдемо в упор на коліна. Опустимо зараз сідниці на п'ятки. Ми вже роботу всю виконали, зараз ми просто трошечки потягнемо ноги, сідниці. Наша задача витягнути максимально вперед руки, опустити голову вниз, а сідниці розташувати максимально близько до п'яток. Закрийте очі, щоб ваша спина розслабилась. Побудьте в цьому положенні. Упор на руки. І зараз нам треба зігнуту ліву ногу вивести вперед. Ось таким чином. Праву відсуваємо назад і нам треба от прям опуститись на свою зігнуту ногу. Якщо зараз зверху хтось на вас подивиться, то він має побачити коліно з одної сторони і стопу. Тобто ми не лягаємо на праву сторону, на ліву, ми лежимо по центру. І намагаємось руки вивести вперед, можна навіть опуститись на лікті, якщо ви зможете. Абсолютно спокійне дихання. Після видоха відчувайте, як розслабляються ваші м'язи. Теж можна закрити очі, тому що коли ми закриваємо очі, наші м'язи рефлекторно розслабляються. 5, 4, 3, 2. Нам треба зараз поміняти ногу. І в цьому положенні зависаємо теж. Зараз у вас мають бути яскраві такі відчуття в області правої сідниці, правого стегна, тазостегнового суглоба. Так, чудово. Перейдемо з цього положення в кошку. Це магічна вправа, яка просто must have має бути у вас в вашій ранковій руханці кожного дня. Вдих, ми прогнулись, видих, ми округляємо спину, маківка, куприк тягнуться в підлогу, живіт штовхає спину. Відчуйте, як розслабились, розтягнулись ваші м'язи спини. Вдих, видих, продовжуємо в своєму темпі. Руки в ліктях не згинаються, руки відштовхуються від підлоги і спокійно собі працюємо.
Чудово, можна зробити ще останній разочок. На цьому ми завершили комплекс. Якщо ви маєте час, можете ще повторити один або ще два підходи. Ну і щодо <clears throat> онлайн-клубу тренувань. Якщо вам сподобалось це тренування, і якщо я вам підходжу як тренер, запрошую вас в мій онлайн-клуб тренувань. Там ви будете регулярно кожного тижня отримувати нові тренування тривалістю 30-40 хвилин. Цього достатньо для того, щоб мати розвинуте, гарне, підтягнуте тіло. Кожне тренування кожного тижня – це нове тренування. Я їх записую регулярно щотижня. Це нові вправи або старі вправи, але в різних поєднаннях. Це зазвичай кожного тижня кардіо, силове і йога. Такі різні тренування будуть ідеально розвивати ваше тіло. Тобто ми розвиваємо по всім параметрам, не тільки накачуємо м'язи, а і розвиваємо гнучкість, мобільність, кардіо нам дає витривалості, спалює жирок зайвий. Тобто комплексний такий підхід вам допоможе. Також, якщо ви забажаєте, при придбанні абонементу у вас буде можливість отримати мою консультацію. Я вам підскажу, який вам правильно розробити алгоритм, щоб прийти до вашої мети. Також в клубі є канал, де є інформація про харчування, запропоноване меню. Крім цього, є вправи для м'язів тазового дна, кому потрібно, а це всім потрібно. <laughs> Є ранкові руханки різної тривалості, і 5, і 10, і 15 хвилин. В общем, є багато цінної корисної інформації, яка залишається з вами назавжди. Вартість клубу абонементів ви бачите на екрані. Якщо хочете долучитись, пишіть мені «хочу абонемент». Ви можете спробувати 2 тижні, якщо вам підійде формат, будете продовжувати займатися. Якщо не підійде, просто будете шукати щось інше. Але запевняю, що це потрібно кожному для того, щоб мати здоров'я і активне таке довголіття. До зустрічі на тренуваннях!